Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу! Священник, Олексій, а чи можна завтра копати бульбу? Завтра в нас церква згадує усічення голови Івана Хрестителя, Божого пророка, якому проклятущий ірод з іродіядою, дружиною свого брата Филипа, одтяли голову ну, за їхнім приказом, була свята голова. Тому завтра в церкві є служба Божа. А тому від копання бульбочки отримайтеся. Утримайтесь. Тим днем, казала бабці моя, не доробитесь і не, не на заробляєтеся. Утримайтеся. Вдихніть, бо подушиться на тих бараболях і трошки зверніть свій погляд до неба. Боже. Боже. Помилуй нас 40 раз. А ні, цілий час все життя пороти носом по бульба. Сьогодні тільки маємо 28, завтра, 29, 29 серпня. Не спішіть, не спішіть. Викопаєте ще до грудня місяця. Довго. У Мене були такі люди, що й що й в січні копали, нічого не було. Викопали нормально, зіли, ніц не встоялось. Будьте здорові. Все, подихніть. Дякую.